Друзі, усім привіт! Ось я випустила свою кроличку. Нехай вона чуть погуляє, а я поки для неї наложу що їстоньки. Хай трошечки побігає. Потім випущу своїх других кроликів. Я вже отут поприймала всі перестороги. Ось тут все прийняла, щоб вони могли спокійно бігати. <laughs> Чекай, чекай, я в тебе почищу трошечки, витру, поміняю водичку, вимокаю полотенечко. Ось так, так поважно. Не знаю, друзі. Повинно бути завтра, післязавтра в неї кроленята. Я надіюся, що все ж таки вони будуть. Нехай побавиться чуть. Ось так вимокаємо. Помиємо мисочку для неї і налимо чистої водички. Що, ти прийшла до мене? Зараз почекай трішки. Налила я їй, друзі, чистої води, зерна насипала. І зараз щось їй покладемо сочне. Так, тут треба. Ой, боженько. Ти хоч мене не, не вкуси. Вона така дівчина з характером. Так. Не знаю, що мені робити. Я в неї чистила днів три тому. Тут ось тут все сухе, сюди ще сіна накидаю. Хай робить кубло з цієї сторони, якщо захоче. Так, покладу, ой, покладу їй сочних кормів. Поклала я для неї сиру картопельку. Я інколи даю, перерізала ось так наполовину. І зараз її буду піднімати. Так, ану, кицюня, іди. Ой, моя ж ти маленька. Яка ж ти важненька. Ану, давай. Ну, давай, застрибуй сама.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Так, друзі, <laughs> від соломи летять, як білі мухи. Що ж, друзі, я зробила? Дозволила своїм кроликам бігати. Ось так вільно. Поприймала я всі перестороги. Хочуть під клітки, хай біжать. Нехай побігають. Кормушки зараз насиплю їм їстоньки. І ось тут соломи постелила. Все поприймала з дороги, щоб їм нічого не заважало. Я думаю, що їм тут буде добре. Захочуть, можуть в солому за... заритись. <laughs> Хазяйка чужому, чужій клітці наводить порядки. Дивиться, що де є. Ось так, ось так, друзі. Ось так будуть жити мої кролики. Я думаю, що їм так буде набагато краще. В них буде кращий апетит, тому що будуть їсти разом. Бачите, куди воно, куди він поліз? Чи він, чи вона? Під клітку. Я думаю, там розвернеться. О, все. І вони, вони будуть повзати, бігати, стрибати. Я думаю, що вони будуть чуть веселіші. <laughs> Тільки тут кролиця. Боже, мене не збий. Тільки тут кроличка, е, треба буде якось накрию її на ніч. Бачите, бачите, куди він лізе. Я думаю, що він вилізе. Там лежать під низом блоки бетонні. І він десь там, десь собі доріжку знайде. Десь вийде. Я думаю, ні, то задом вилізе. Десь, десь якусь травичку тут знайдуть. Ну, сінце я маю на увазі. Ось пані наша їсть. Чи може це пан?
Зараз я насиплю їм в кормушки. Виліз, друзі, розвернувся. І тут вільно, і просторно, нічого ніде не стоїть. Все підняла вгору. Ну, а тепер випустила кроля. Хай трішечки погуляє, пострибає. Що ж наш кролик робить? А він принюхується. Десь тут дівчата бігали. Да-да. <laughs> Тільки що кролиця бігала. Де ж вона ділась? Іди в свою кучку, йди. Я тобі їстоньки наложила, пити налила.